Знову святкове вітання, маленькі друзі. Воно присвячене Дню Матері Матусі. День травневий, день весняний, трави й квіти весняні, навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йшов любов'ю мамин день. Мама – найголовніша людина в житті кожного, яка завжди зрозуміє, пробачить і буде безумовно любити, незважаючи ні на що. Історія свята не менш зворушлива, ніж сам день. Більше 100 років тому американська дівчинка Анна рано втратила матусю. Вона хотіла вшанувати всіх матусь і запропонувати в пам'ять про них один день святковий на рік. Вона писала листи в усі державні установи, і її почули. Тепер і в Україні у другий тиждень травня відзначають це зворушливе свято. День всіх матусь. Цього дня від щирого серця вітають мам, дарують квіти, подарунки, надсилають листівки, вірші і всіляко говорять про повагу і любов до матусі. Матусі бувають і у тварин, і у комах, і у птахів. І от як кошенята маму вітали у цей день. Послухайте, будь ласка, діти, казку. Вона називається «Подарунки для матусь», яку написала учителька з Харкова Ганна Должик. Настала весна, і в лісової кішки народилися кошенята. Няв був сіренький, Пухася рябенька, а Мурк руденький з білим черевцем. Мама киця пишалася своїми малятами. Вони народилися здоровими, зростали спритними та слухняними. Малі лазили по деревах, ганялися за своїми хвостиками та ловили перших комашок. Коли підросли, кішка стала вчити їх науки полювання. Мама кішка научала.
Хочеш упіймати здобич? Рухайся непомітно. Працюй над стрибками. А якщо вже упіймав, поділися з родиною.
Так кошенята бавилися, навчалися й підростали. Одного дня на їхню галявину залетіла сорока і спитала.
Скрекекекеке, гей, малече, а ви знаєте, що скоро свято мам?
Що за свято таке?
Здивувалися кошенята.
А таке навесні у травні усі мами святкують День Матері.
Поважно відповіла сорока.
А дітки їх вітають. Скрекекеке.
А нам теж треба.
Перепитав сороку Мурк. Звісно, звісно, якщо хочете зробити мамі приємне.
Хочемо, хочемо, хочемо.
Занявчали кошенята. Тітка сорока порадила поміркувати, які подарунки вони можуть зробити матусі,
Я можу бути слухняним весь день.
заявив няв.
А я можу спіймати для мами мишку.
Рішуче тупнула лапкою Пухася. А от Мурк не зміг придумати одразу, чим би потішити маму. Брат і сестра побігли гратися, а сумний котик залишився біля кубла. Кілька днів Муркові нічого не спадало на думку. Тоді він вирішив порадитися зі своєю подружкою, білочкою-стрибункою.
Стрибуню, який подарунок ти готуєш своїй мамі?
Я знайшла схованку з горішками, яку мама ніяк не може відшукати. Вона так зрадіє.
Гордо відповіла білочка.
А моя мама нічого не губила.
Зітхнув котик.
Ну, то впіймай для мами мишку.
Це ідея Пухасі.
А ти тоді злови пташку.
Нас цього ще не вчили.
Похнюпився Мурк.
Тоді зроби те, що всі мами дуже люблять. Стань на один день ідеально слухняним.
Це вже пообіцяв зробити няв.
Мурк смикнув хвостиком.
Ну, тоді зроби те, чого мама від тебе не чекає.
Ідея!
Котик аж підстрибнув від захвату.
Подарую мамі букетик котячої м'яти.
Під час прогулянок Мурк невтомно шукав, де росте ця котяча м'ята. І знайшов. Залишилося найскладніше – назбирати її непомітно. Зрештою, в нього з'явився план.
І от настав День матері. Ще затемна Пухася побігла на полювання. Услід за нею з кубельця вислизнув Мурк. Няв залишився вдома наводити лад, доки мама ще спала. Коли кішка прокинулася, малята сиділи навколо неї і загадково муркотіли.
Мамо, вітаємо тебе зі святом!
Пронявчали вони в один голос. Пухася поклала перед мамою впійману мишку. Няв вилизав усю мамину шерстку, хоча зазвичай це вона вилизувала його. А Мурк подарував їй запашний букетик. Очі мами кішки сяяли від щастя. Вона голосно муркотіла від задоволення.
Дякую, мої любі. Ви здивували й потішили мене. А зараз гайда на прогулянку.
І вони побігли лісом, який шурхотів, щебетав та попискував на різні материнські голоси. Одне було спільне в тих голосів. Усі вони були сповнені радості та любові до матусь. А тепер, малята, декілька запитань від лісової кішки.
Чи сподобались вам мої малята? А як їх звали? Чи ви зрозуміли, малята, хто з них мої синочки, а хто донечка? Хто ж розповів моїм кошенятам про День матусь? Які ж подарунки вони мені подарували? А чи зрозуміли ви, який подарунок мені сподобався найбільше? Розумники, мені сподобались всі подарунки кошенят, тому що вони від щирого серця, з любов'ю та турботою про мене. За це вам мій подарунок, руханка з кошенятами.
Разом жили, разом жили, разом жили два коти. Вісім лапок, вісім лапок, вісім лапок, два хвости. Посварились між собою ці руді коти. Піднялись у них трубой довгі хвости.
Давайте разом з кошенятами промовляти для матусь найкращі слова. Яка ж наша матуся?
Ну, звісно, ніжна, гарна, ласкава, турботлива, добра, світла, терпелива, хазяйновита, любима.
Ну що ж, малята, тепер ви знаєте, чому святкують День матусі і що потрібно робити, щоб вона була щаслива та раділа. Ми познайомилися з авторською казкою, яка навчила, як же потрібно ставитися до матусі за її доброту та турботу про нас. В день такий приносять діти до матусь любов свою, в подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю». Зі святом вас, наші найрідніші! До нових чудових зустрічей, маленькі друзі!